Хто за вами спостерігає і для чого? Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є інформація необхідна для розкладу і контакт зі мною. Хто за вами спостерігає, для кого цей розклад? Нагадую, говорю жінкам, чоловіки перевертайте під себе. Ну, це може бути, дивіться, у вас людина, да? Стабільна, впевнена, от для кого цей розклад. І тут дивіться, чи під покровительством знаходиться дитина ваша. Це може як хлопчик бути, може дівчинка, в даному випадку більше дівчинка йде. В кого є хлопчики, то може бути і ваш теж варіант. Паж це і хлопчик, і дівчинка до вісімнадцяти років. Так, ви людина, да, сама по собі. Можливо, у вас не ладиться навіть з відносинами, або просто відчуваєте себе в відносинах самотньою, хоча все для цього зробили, щоб все було добре. Дивіться, вам комфортно там, де ви знаходитесь, ви впевнені в собі. Ви знайшли вже золоту середину. От тут мені найкомфортніше, і отак я буду а, жити далі. Так. Дивіться, ви часто любите відсторонюватися від проблеми, від ситуації, від людини для того, щоб переоцінити або оцінити ваші відносини, ситуацію з цією людиною або взагалі ситуацію. І це допомагає вам знайти правильне рішення, вибудувати правильні кордони з людиною або в ситуації. І отримуєте от задоволення, дивіться, саме золоту середину під час спілкування. Тобто ви вмієте вибудовувати структуру спілкування з людьми комфортну саме для вас. Давайте подивимося, хто за вами спостерігає. Ну і для чого глянемо. Хто за вами спостерігає. Людина, яка любить на вечірки сходити, провести в компанії час. Взагалі соціальна людина, дуже любить спілкування. Так.
Це може бути королева Пентаклева. Королева Пентаклева. По пентаклям це у нас е, телець, діва, козиріг, людина, або ви відпочиваєте з цією людиною часто, от вона за вами і спостерігає, можливо, тут кілька людей за вами спостерігають. Е, Значить, дивіться, по пентаклям телець, діва, козиріг, або просто знаходиться в земних енергіях. Тобто ем, така земна, практична дуже, любить все матеріальне, в пріоритеті гроші, фінанси, але любить природу людина, е, не зовсім вміє проявляти почуття, але вам комфортно спілкування з цією людиною. Може, це ваша подруга, знайома. Так, і спостерігає, ну, знаходиться на якомусь виборі. А можливо, хоче щось повторити таке, як у вас в житті є, і боїться помилитися. Або просто зараз знаходиться по відношенню до вас в якихось, ну, от як в рожевих окулярах, не бачить істини, думає, що у вас все добре, і тому спостерігає, хоче, можливо, скопіювати у когось. Для когось знаходиться в ілюзіях, не зовсім бачить, яке ваше життя. Та? От стежить для того, щоб, ну, щось перейняти. Так, і ще лицар Пентаклів. Це, звісно, повільна людина, але по пентаклям, знову ж таки, пентаклі, телець, діва, козиріг. Так, і ця людина за вами спостерігає, але щось переживає. Дивіться, це чоловік до тридцяти п'яти років або виглядає на цей вік. Людина практична, вже вміє заробляти кошти, не зовсім професіонал, але стабільність вже є. Швидко не робить нічого, повільно, але йде до своєї мети. Можливо, звістку принесе вам про якісь гроші або дійсно щось принесе, фінанси якісь. І тут іде переживання. За що переживання? Угу. Людина от над чимось працює. Над чимось працює, можливо, хоче до вас проявитися. Можливо, ви якийсь час або не спілкувались, або хоче проявитися якось так, не забуваємо, незабутньо, да? То о, переживає на рахунок цей. Можливо, ви давно дійсно і не бачилися. І е, продумує, як же до вас проявитися.
Так, щось змінюється в вашому житті. Щось змінюється в вашому житті, от як начебто вихід, дивіться, вихід вищі сили вам посилають. Ця людина, звісно, хоче з вами якихось таких відносин. Можливо, це ваш чоловік, можливо, хоче бути з вами дійсно в серйозних відносинах. А, а тут вищі сили вам посилають трансформацію, якісь зміни, як вихід з цієї неприємної ситуації, коли ви переживаєте. Так, і дивіться, вам треба щось буде зробити по розуму. Не вибирайте серцем. Тут треба зробити розумом. Оця трансформація для вас. Не, ем, не йдіть всупереч цієї трансформації. От питали одне, сказало, бачите, в кінці інше. Ну і порада. Дивіться, трійка жезлів. Результат буде. Перший вагомий результат обов'язково буде. Той, на який ви чекали. Гарний результат вам сподобається, але прийдеться пройти оцю трансформацію. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.